Вітаю вас, друзі! Вас вітає також Вейгела. Вейгела — це варієгата, наскільки я знаю. Дуже цікаво, те, що вона а, ну, влітку більш біла, а зараз на зиму <laughs> вже ближче стає жовтою такою салатовою. Хоча, як на мене, було б красивіше, якби вона такою залишалася. От, і, можливо, ви чули там спорт, реверс та по цих, ну, в теорії е, ботаніки, коли про сорти розказують. Так от, спорт з латині перекладається як мутація. Да-да, якраз ці спортсмени — це мутанти <laughs> є. От, тому, друзі, скажу вам, що якраз така, от, бачите, варієгатність красива, це спортність, да, тобто спорт, ну, дала, така спортонула, да, може бути. А що таке реверс? Реверс — це ось такі от зелені пагони, хоча вони зовсім, звісно, то зелені, десь такі красиві, теж, можливо, бачите, це теж спорт. Спорт — це е, новий сорт може бути. Ось подивіться, бачите, цікаво як. Там он десь теж більш таке салатовеньке. Так от, коли такі пагони ви бачите на своїх варігатних рослинах, це означає, що це йде реверс, тобто, тобто йде повернення до її батьківської форми. Що з ними потрібно робити? Можна виламати, вкорінити, можна просто зрізати і забути. Десь треба робити? Це бажано робити якомога далі. Тобто, бачите, от у нас тут ціла гілка почалася така зелена, просто її треба зрізати, можливо, навіть аж тут, разом з всіма всіма іншими гілками варігатними. Це не страшно, тому що вейгела взагалі, чесно кажучи, вона в мене буде покарана. <laughs> Я жартую, жартую. Це, знаєте, так кажуть, там, що ой, полякає, щоб рослина злякалася і далі почала цвісти. От, вона так гарно цвіте, вже ось бачите, ось навіть ось такі в неї квіточки гарненькі виростають в, дру-, в другий раз вже восени. Ось, тут вона позв'язувала насіння. Взагалі вейгели я відразу після цвітіння їх зрізаю, щоб їх не було там, ну, щоб вони були меншими. От, але оскільки в мене там росте там ціла колекція різних рідкостей цікавих, яким треба тінь, то вейгела в мене виконує роль таку, бачите, навіть от, е, як заборчика такого, бачите, такий паркан, для того, щоб да, гопа, так зайшов, а тут папороті, що хочеш, так за углом. Ось, тому, друзі, зрозуміло, що реверс — це повернення до батьківської форми. В даному випадку це до такої зеленої. Хоча, кажу, ось бачите, ось знову ж таки з'явилися гілочки, не гілочки, а клітини жовті, то, можливо, це буде навіть новий сорт. О, поживемо, побачимо, друзі. <laughs> Ось така от історія невеличка про реверси. Цьом-цьом, пока-пока.